Доброго дня, друзі! Це компанія AUTOFOCUS і у нас нове надходження Mazda CX-5. Ось така гарненька, класненька, з-під одного власника. В такому дуже класному темному кольорі. Двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, на повному приводі. Зараз покажу вам задній ряд та стан салону весь. Ось так дуже класно виглядає задній ряд. Тканинний салон, є центральний підлокітник з підстаканниками. Ось карти в гарному стані. Також є задні електросклопідіймачі. Перейдемо до переднього ряду. Ось так виглядає все спереді. Ось такі сидіння водія, пасажира в гарному стані. Почнемо. Тут є автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультимедіа, мультикермо шкіряне, також автоматичне світло, автодощ, є гідрокоректор фар і всі чотири електросклопідіймачі та регулювання зеркал. А дане авто ви можете придбати в компанії AUTOFOCUS за готівку, безготівково, в кредит та в лізинг. Також можете обміняти даний автомобіль на будь-яке інше своє авто. Чекаємо на вас за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Приїжджайте та купуйте цю красотку.